Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 3 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові 3 липня запанує справжня літня спека, вдень стовпчики термометрів дістануться 31 градуса тепла. Південно-західний вітер коливатиметься біля 3 метрів за секунду, даруючи легку прохолоду серед розпеченого повітря. Небо від світанку і до сутінків залишатиметься безхмарним, тож сонце світитиме невпинно. Після заходу світило температура впаде до 14 градусів, створивши комфортні умови для вечірніх прогулянок. У Луцьку від ранку сіятиме сонце, і ясність протримається до пізньої години. Денна температура підніметься до 30 градусів тепла. Південний вітер дихатиме приблизно 3 метри за секунду, не дозволяючи повітрю застоюватися. Уночі стане свіжіше, близько 15 градусів. Опади не передбачаються, тож день обіцяє бути сухим і спекотним. У Ковелі пануватиме безхмарне небо. Стовпчики термометрів зупиняться на позначці 31 градус тепла у денні години. Південно-західний вітер розганятиметься до 4 метрів за секунду, розворушуючи спекотне повітря. Після заходу сонця температура спаде до 15 градусів, і вечір подарує приємну літню прохолоду. У Тернополі з перших хвилин дня сонячні промені зігріватимуть місто. Денний максимум становитиме 30 градусів тепла. Південний вітер триматиме швидкість близько 3 метрів за секунду, додаючи легкого руху повітряним потокам. Нічна температура опуститься до 16 градусів, зберігаючи сухість та ясність неба. У Рівному цілий день триватиме сонячне сяйво без жодних хмар. Повітря прогріється до 30 градусів тепла, а південно-західний вітер, що дме силою 3 метрів за секунду, принесе м'яке відчуття свіжості. Після заходу сонця градусники покажуть 15 градусів, тож ніч буде доволі комфортною. В Івано-Франківську ясна погода супроводжуватиме місто упродовж усього дня. Денна температура сягне 31 градуса тепла, а південно-східний вітер, ледь відчутний на рівні 1 метра за секунду, практично не впливатиме на відчуття спеки. Нічна прохолода знизить температуру до 14 градусів, залишаючи небо чистим і зоряним. У Ужгороді третій день липня обіцяє справжню спеку, вдень повітря прогріється до 32 градусів тепла. Південно-західний вітер ледь відчутний, приблизно 1 метр за секунду, тож сонячне проміння пануватиме без перепон.
Від ранку й до сутінків небосхил залишатиметься безхмарним. У нічні години температура опуститься до 16 градусів, опадів не прогнозують. У Мукачеві ясне небо супроводжуватиме місто від світанку до заходу сонця. Денний максимум становитиме 32 градуси тепла, а південно-західний вітер дмухатиме з легкою силою, близько 2 метрів за секунду. Жодних дощових хмар синоптики не очікують. Уже після заходу сонця стовпчики термометрів покажуть 16 градусів. У Чернівцях надзвичайно сонячний день, жодної хмаринки від ранку до вечора. Повітря вдень нагріється до 29 градусів тепла. Легкий східний вітер триматиме швидкість 2 метрів за секунду, майже не порушуючи спокій літньої атмосфери. Нічна прохолода складе 16 градусів, дощу не передбачається. У Хмельницькому сонце щедро даруватиме тепло, денна температура сягне 29 градусів. Північний вітер, зовсім слабкий, приблизно 2 метри за секунду, забезпечить легкий рух повітря. Протягом усього дня небо буде чистим, а нічна температура знизиться до 15 градусів. У Кам'янці-Подільському безхмарний ранок плавно перейде у таке ж прозоре полуденне небо. Максимальна денна позначка становитиме 29 градусів тепла. Північно-західний вітер ледь-ледь ворушитиме листя, сягаючи близько 1 метра за секунду. Після заходу сонця температура опуститься до 16 градусів. У Києві ясність триматиметься до самого завершення дня. Стовпчики термометрів піднімуться до 28 градусів тепла, а північний вітер розганятиметься до 2 метрів за секунду. Дощові хмари не загрожують. Уночі очікується 18 градусів. У Фастові ранок і більша частина дня пройдуть під суцільною хмарністю, та під вечір небосхил проясниться. Денна температура сягне 28 градусів тепла, північний вітер буде дещо помітнішим, близько 3 метрів за секунду. Опадів не прогнозують. Уночі температура спаде до 15 градусів. У Білій Церкві хмари затримаються над містом зранку і триматимуться до вечора, коли поступово розсіються. Максимальна денна температура становитиме 28 градусів тепла. Північний вітер дихатиме з силою 3 метрів за секунду. Після заходу сонця повітря охолоне до 15 градусів, опадів не очікується. У Яготині день почнеться під суцільними хмарами, що триматимуться аж до вечора. Денна температура підніметься до 26 градусів тепла, а північний вітер зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Після заходу сонця небосхил посвітліє, даруючи ясну ніч із показником близько 14 градусів. Протягом доби дощу не очікується. У Василькові сонце охоче прогріватиме повітря до 29 градусів тепла. Північно-східний вітер, доволі лагідний, приблизно 3 метри за секунду, додасть легкого руху розпеченим потокам.
У денні години на небі з'являться легкі хмари, однак під вечір вони безслідно зникнуть. Уночі температура опуститься до 15 градусів, опадів синоптики не прогнозують. У Ірпені ранок зустріне місто хмарним шатром, що протримається майже до заходу сонця. Денна позначка термометра сягне 30 градусів тепла. Північний вітер, рухаючись із силою 3 метрів за секунду, забезпечить невелику свіжість. Після сутінок небо проясниться, а нічна прохолода складе приблизно 15 градусів. Без опадів. У Борисполі до полудня триматиметься суцільна хмарність, що розсіється ближче до вечора. Максимальна температура встановиться на рівні 27 градусів тепла. Північно-західний вітер дбатиме про легку рухливість повітря зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Уночі прохолода опуститься до 15 градусів, день пройде без дощу. У Чернігові світлі промені сонця впевнено пануватимуть на небі, хоча вдень можливий нетривалий прихід хмар. Стовпчики термометрів піднімуться до 27 градусів тепла. Північно-західний вітер, помірний, близько 4 метрів за секунду, нагадає про прохолоду північних широт. Після заходу сонця температура опуститься до 14 градусів, про опади цього дня мови не буде. У Прилуках ясний небосхил супроводжуватиме місто зранку до пізнього вечора. Денна температура досягне 26 градусів тепла. Північний вітер, що рухатиметься із швидкістю 4 метрів за секунду, освіжатиме спеку. Вночі повітря охолоне до 14 градусів, залишаючи небо безхмарним і сухим. У Ніжині прогнозується майже бездоганний ранок, сонце сіятиме з ясного небосхилу, поки у другій половині дня над містом не пройдуть легкі хмарні пасма. Денний максимум становитиме 26 градусів тепла. Північний вітер, близько 4 метрів за секунду, м'яко ворушитиме теплі потоки. До вечора хмари відступлять, і нічна температура сягне 14 градусів. Опадів не очікується. У Житомирі протягом усього дня пануватиме сонячна й спокійна атмосфера. Безхмарне небо дозволить повітрю прогрітися до 28 градусів тепла. Легкий північно-західний вітер, швидкість якого не перевищуватиме 2 метрів за секунду, не створюватиме відчутного руху повітря. Уночі температура опуститься до 17 градусів. Опади відсутні. У Бердичеві ясна погода триматиметься від ранку і аж до заходу сонця. Повітря вдень прогріється до 27 градусів тепла. Північно-західний вітер залишиться слабким, близько 2 метрів за секунду, лише злегка охолоджуючи середовище. Уночі очікується 16 градусів. Без опадів. У Сумах хмари з'являться на небі вже з самого ранку і залишатимуться над містом до вечора. Максимальна денна температура становитиме 25 градусів тепла. Північно-західний вітер дуватиме несильно, близько 2 метрів за секунду. У нічні години температура знизиться до 14 градусів.
Дощу не передбачається. У Конотопі день почнеться з прояснення, досвітні хмари швидко відійдуть, але вдень можуть ненадовго повернутися. До вечора небо знову очиститься. Температура підніметься до 25 градусів тепла, а північний вітер рухатиметься зі швидкістю приблизно 1 метра за секунду. Нічна прохолода складе 14 градусів. Без опадів. У Ромнах протягом усього дня над містом залишатимуться хмари. Температура повітря вдень досягне 25 градусів тепла, а вітер з півночі розганятиметься до 4 метрів за секунду, приносячи легку прохолоду. Уночі очікується 14 градусів. Опади відсутні. У Вінниці погода порадує сонячним небом без натяку на хмари. Денна температура підніметься до 29 градусів тепла, а північний вітер дмухатиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Нічна температура знизиться до 16 градусів. Без дощу. У Хмільнику небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Максимальна температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а слабкий північний вітер досягатиме швидкості 2 метрів за секунду. Після заходу сонця повітря охолоне до 15 градусів. Опадів не очікується. У Черкасах вранці небо затягне хмарами, які залишатимуться над містом майже весь день. Лише ближче до вечора можливе прояснення. Температура повітря прогріється до 27 градусів тепла, а північний вітер сягатиме швидкості 4 метрів за секунду. Уночі похолодає до 17 градусів. Без опадів. У Смілі день буде переважно похмурим. З самого ранку небо затягнеться і залишатиметься хмарним до вечора. Повітря вдень прогріється до 28 градусів, вітер з півночі сягатиме 5 метрів за секунду. Температура в нічний час опуститься до 15 градусів. Дощ не прогнозується. В Умані ранок почнеться зі сонячного неба, але вже ближче до обіду на горизонті з'являться хмари, які залишаться до вечора. Стовпчики термометрів покажуть 28 градусів тепла, а північний вітер буде зовсім слабким, до 1 метра за секунду. Вночі очікується 15 градусів. Опадів не буде. У Кропивницькому день почнеться з хмар, і протягом усього дня небо залишатиметься сірим, проте ближче до вечора ситуація покращиться, і на небі з'являться прояснення. Максимальна температура становитиме 29 градусів тепла, а північний вітер буде досить помітним, близько 6 метрів за секунду. Уночі очікується 15 градусів. Без опадів. У Знам'янці хмарна погода триматиметься з самого ранку і майже до заходу сонця. Увечері небо почне яснішати. Температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а північний вітер сягатиме швидкості 4 метрів за секунду. У нічні години буде 15 градусів.
Без дощу. В Олександрії протягом усього дня домінуватиме хмарна погода. Світлішає ближче до вечора. Денна температура становитиме 25 градусів вище нуля, а північний вітер дутиме зі швидкістю 4 метрів за секунду. Вночі очікується 15 градусів. Опадів не передбачається. У Дніпрі день розпочнеться з похмурого неба, яке лишатиметься таким аж до вечора, коли з'явиться більше світла. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла, вітер з півночі посилиться до 4 метрів за секунду. У нічні години буде 13 градусів. Дощу не очікується. У Кам'янському з самого ранку небо вкриється хмарами, які залишатимуться над містом майже до заходу сонця. Лише ближче до вечора варто чекати на прояснення. Температура повітря сягне 25 градусів тепла, північний вітер матиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Уночі стовпчики термометрів опустяться до 14 градусів. Дощу не передбачається. У Кривому Розі день пройде під чистим небом, хмари не заявлятимуться над містом від ранку до вечора. Максимальна температура сягне 28 градусів тепла, вітер з півночі дути буде зі швидкістю 5 метрів за секунду. Уночі очікується 15 градусів. Без опадів. У Нікополі ясний ранок швидко поступиться місцем хмарному дню. Вже в обід небо вкриться суцільною хмарністю, яка протримається до вечора. Попри це, дощів протягом дня не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, а північний вітер сягатиме 5 метрів за секунду. У нічний час можливі опади, температура знизиться до 15 градусів. У Павлограді від самого ранку над містом нависнуть хмари, які не зникатимуть аж до вечора. Лише наприкінці дня можна очікувати на часткове прояснення. Повітря вдень прогріється до 25 градусів, північний вітер матиме швидкість 4 метрів за секунду. Вночі температура опуститься до 13 градусів. Опадів не очікується. У Полтаві день почнеться з похмурого неба, і хмари не залишатимуть місто до самого вечора. Сонце з'явиться ненадовго ближче до заходу. Температура повітря вдень сягне 25 градусів тепла, північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 5 метрів за секунду. Уночі похолодає до 13 градусів. Без опадів. У Лубнах вже зранку небо вкриться щільним шаром хмар, які залишатимуться над містом протягом усього дня. Сонця цього четверга видно майже не буде. Температура повітря вдень досягне 26 градусів тепла, північний вітер матиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Уночі похолодає до 14 градусів. Опадів не очікується. У Миргороді ранок і день пройдуть під сірим небом, хмари будуть присутні у повітрі майже безперервно. Лише ближче до вечора з'явиться надія на прояснення. Максимальна температура сягне 25 градусів, північний вітер – до 3 метрів за секунду. Нічна температура становитиме близько 14 градусів.
Без опадів. У Кременчуці хмари вкриють небо вже з самого ранку і залишатимуться над містом аж до вечора. Тільки під вечір очікується часткове прояснення. Температура повітря вдень досягне 25 градусів тепла, північно-західний вітер сягатиме 2-3 метрів за секунду. Уночі температура знизиться до 16 градусів. Без опадів. У Запоріжжі протягом дня буде суцільна хмарність, сонце залишиться за горизонтом хмар. Попри похмуру погоду, дощів вдень не передбачається. Увечері можлива зміна атмосферних умов, уночі прогнозується дощ. Температура вдень сягне 25 градусів тепла, а північний вітер дутиме зі швидкістю 4 метрів за секунду. Вночі температура знизиться до 14 градусів. У Мелітополі день буде переважно сірим і похмурим. Сонце з'явиться над містом лише ввечері, коли хмари почнуть відступати. У нічний час очікується дощ, який завершиться ще до світанку. Протягом дня опадів не буде. Температура вдень підніметься до 26 градусів, вітер з півночі матиме швидкість близько 5 метрів за секунду. Уночі очікується 14 градусів. У Бердянську день розпочнеться з хмарного неба, яке триматиметься над містом до вечора. Лише ввечері очікується прояснення. Уночі можливий дощ, але вже зранку ситуація стабілізується. Денна температура становитиме 24 градуси тепла, північний вітер дутиме зі швидкістю понад 5 метрів за секунду. Уночі температура опуститься до 16 градусів. У Вільнянську протягом дня сонце заявлятиметься лише зрідка, хмари переважатимуть у небі від ранку і до вечора. Повітря вдень прогріється до 24 градусів тепла, а північний вітер сягатиме 5 метрів за секунду. Уночі температура знизиться до 13 градусів, очікується короткочасний дощ, який припиниться ще до світанку. Надалі опадів не прогнозується. У Одесі ранок розпочнеться з яскравого сонця, однак ближче до обіду небо почне поступово вкриватися хмарами, що залишатимуться до вечора. Незважаючи на хмарність, день мине без дощів. Стовпчики термометрів піднімуться до 29 градусів, а вітер з півночі матиме швидкість близько 3 метрів за секунду. У нічний час температура знизиться до 19 градусів тепла. У Ізмаїлі четвер буде сонячним з самого ранку і до самого заходу сонця, хмари не затьмарюватимуть небо. Температура повітря вдень сягне 31 градуса, а північний вітер триматиметься на рівні 3 метрів за секунду. Вночі очікується 20 градусів із позначкою плюс. Без опадів. У Миколаєві день почнеться з ясного неба, однак уже вдень небо затягнеться хмарами. Погода залишатиметься похмурою до самого вечора. Температура повітря вдень становитиме 30 градусів вище нуля, північний вітер сягатиме 4 метрів за секунду. Уночі повітря охолоне до 17 градусів тепла. Без опадів.
У Первомайську переважно хмарна погода, від самого ранку небо буде вкрите щільною хмарністю, яка затримається до кінця дня. Дощів не очікується. Температура повітря вдень прогріється до 29 градусів, північний вітер посилиться до 5 метрів за секунду. Вночі температура опуститься до 16 градусів із позначкою плюс. У Херсоні синоптична картина буде найяснішою серед усіх міст регіону, протягом дня не очікується жодної хмарини. Погода буде сухою і сонячною. Стовпчик термометра покаже 30 градусів вище нуля, а північний вітер дмухатиме зі швидкістю 5 метрів за секунду. Уночі температура знизиться до 16 градусів тепла. У Сімферополі день видасться похмурим, хмари залишатимуться в небі зранку до самого вечора. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів тепла, північний вітер матиме швидкість близько 4 метрів за секунду. У нічні години очікується 15 градусів із позначкою плюс. Опадів не прогнозується. У Харкові ранок і перша половина дня пройдуть під суцільною хмарністю, але ближче до вечора небо поступово проясниться. Вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла, а північно-західний вітер сягатиме 4 метрів за секунду. Уночі температура знизиться до 13 градусів. Без опадів. У Донецьку небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Починаючи з ночі, і до самого вечора триматиметься дрібний дощ, що послабиться зранку і ближче до заходу припиниться повністю. Стовпчики термометрів вдень покажуть 23 градуси тепла, а північний вітер досягне 5 метрів за секунду. Вночі температура опуститься до 12 градусів із позначкою плюс. У Краматорську ранок буде ясним, однак ближче до обіду небо затягнеться хмарами. У денний час пройде нетривалий дощ, який припиниться ближче до вечора. Денна температура складе 24 градуси, вітер з півночі матиме швидкість близько 5 метрів за секунду. Уночі очікується 12 градусів тепла. У Сніжному хмари залишатимуться в небі протягом усього світлого часу доби. Удень пройде дрібний дощ, який невдовзі припиниться. Температура вдень сягне 23 градусів вище нуля, а північний вітер матиме швидкість близько 4 метрів за секунду. У нічний час очікується 12 градусів тепла. У Луганську погода буде хмарною майже весь день, лише ближче до вечора можливе прояснення. У денні години пройде легкий дощ, який згодом припиниться. Температура повітря вдень становитиме 22 градуси із позначкою плюс, північний вітер сягатиме 5 метрів за секунду. Уночі – 12 градусів тепла. У Старобільську прогнозується похмурий день, небо залишатиметься сірим від ранку до вечора. Температура повітря підніметься до 23 градусів тепла, а вітер з півночі дуватиме зі швидкістю 5 метрів за секунду. Уночі буде прохолодно, близько 12 градусів із позначкою плюс. Опади не очікуються.